Останній раз засідання Ради ветеранів Коростеня відкрив ось вже протягом 20 років її беззмінний голова Леонід Слобожан. Чутки про те, що він іде з цієї посади за власним бажанням, виявились правдою. З трибуни Леонід Миколайович зачитав свою заяву і подякував усім за плідну співпрацю. Як причину написання цієї заяви Леонід Слобожан визначив необхідність переїзду в інше місто до дітей на постійне місце проживання. Зробив Леонід Слобожан і прощальний подарунок Коростенській школі мистецтв – народний струнний музичний інструмент.
Чтобы молодые люди, молодежь, так, он воспитывал и на музыкальных ниве, и не только там на других инструментах, но эта балалайка прошла много. Прошла, да. Молодые девчата танцевали, да, когда не было музыкальных инструментов, но балалайка в селах выручала. Ей лет не знаю сколько, но много.
Виступаючи з приводу його відставки, члени різних партійних і громадських організацій, посадові особи, всі як один зазначали, що Леонід Слобожан по своїм моральним і людським якостям, як ніхто інший, по праву обіймав посаду голови Ради ветеранів. Був одночасно й добрим, уважним і вимогливим. Кожного члена організації знав не лише в обличчя, а й ім'я по батькові. І, що найголовніше, завжди прагнув допомогти людині і докладав до цього максимум зусиль. Леоніду Слобожану були вручені грамоти, зокрема почесна грамота від міської влади, подарунки та квіти. Наступним питанням було обрання нового голови Ради ветеранів. Ним став Володимир Омелянчук. З його доповіді розпочато було розгляд наступного питання порядку денного про завдання організації в патріотичному вихованні молоді і захисті історичної правди в сучасних умовах.
Именно сегодня, как никогда, нужна взвешенная, но активная работа по патриотическому воспитанию молодежи, молодого поколения, воспитанию доброты друг к другу, любви к родине и к своему народу.
Особливу увагу приділив доповідач необхідності встановлення взаємозв'язку та взаєморозуміння між поколіннями. В своєму виступі з цього ж питання міський голова Володимир Москаленко особливо наголосив, що члени організації повинні пам'ятати, що Україна – країна багатонаціональна, багатопартійна, в ній працюють різні організації. Тому потрібно приділити увагу об'єднанню довкола ідеї процвітання і розвитку нашої країни, а не протистоянню. Висловив міський голова занепокоєння викривленням інформації Тенденційним тлумаченням явищ у засобах масової інформації та зазначив, що саме сьогодні формується національна свідомість і патріотизм. На зборах Ради ветеранів було прийнято рішення брати активну участь у роз'яснювальній роботі, вихованні і інформуванні молоді з вуст тих, хто знає історію не за книжками. Також на зборах ввели в склад Ради ветеранів Олександра Ситніка, голову міськрайорганізації воїнів-афганців, та Світлану Загоруйко, голову жіночої ради Коростеня.